За створення книги пам'яті про захисників взялась вчителька з Гайсину Світлана Яценко. Раніше зі своїми колегами вона працювала над створенням збірки про видатних митців Гайсинщини. Після початку повномасштабного вторгнення, коли тисячі жителів громади пішли на фронт захищати Україну, Світлана почала працювати над створенням електронної книги про оборонців. Про мету та ідею написання цієї збірки поговоримо з Світланою Яценко, ініціаторкою проєкту «Книги пам'яті». Розкажіть, звідки взялась ідея створити книгу пам'яті про захисників?
Звідки пішла ця робота і початок? А просто з оформлення галереї відомих людей Гайсинщини. Велась пошукова робота. Дуже багато з ким, з якими постатями я вперше ознайомилася. Дуже цікаво було дізнаватися про тих, хто творив в нашому краї. Ну і серед цих людей, звичайно ж, є відомі в Україні. Це Василь Стус, це Танцюра Гнат Трохимович, це Явдоха Зуїха. І, звичайно ж, хотілося не просто фотографії і підписи, які діти, ну, не сприймають так, а хотілося, щоб це була відеоекскурсія, щоб можна було цей матеріал оцифризувати. І от телевізор, який я виграла саме в конкурсі міні-грантів, який організувала громадська організація «Ми вінничани», дуже нам знадобився. В наш час зрозуміло, що не просто видатні люди, а герої-захисники потребують особливої пам'яті. І тому, тому виникла ще й така гарна ідея – це створення електронної книги наших героїв, тому що серед них є у нас уже герої Гайсинщини. І такий є е, у нас Сергій Котенко. Уже початок роботи у нас є, тому що учнівське самоврядування е, проводило в цьому році е, роботу, пошукову роботу саме е, про наших випускників, які загинули під час російської агресії. Це також буде одна із сторінок цієї електронної книги.
Яка інформація буде міститись на сторінках цієї книги?
Хочеться, щоб сторінки книги містили інформацію про випускників нашого закладу, школи номер шість міста Гайсин, про всіх гайсинчан, жителів Гайсинського району, зокрема, та Вінницької області. Я думаю, що ми також зробимо цю книгу і інформацію тих, хто зараз живий, хто зараз воює, служить і хто е, показує свій героїзм в ці важкі часи.
Скільки плануєте зібрати історії наших оборонців?
Звичайно ж, багато, тому що є багато загиблих наших захисників. І є ті, які показують приклад нашому поколінню. Спочатку з перших сім сторінок, я думаю, у нас уже є, тому що матеріали про наших випускників школи вже зібрано.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Світлана Яценко, ініціаторка проєкту «Книги пам'яті».